Вельмишановне командування, шановні гвардійці, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо велике світле свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це день, коли Господь через свого ангела звіщає Діві Марії про те, що від неї народиться Спаситель світу. Це день надії, віри та безмежної Божої любові до свого створіння. У цей важкий час ви, дорогі гвардійці, як справжні воїни світла, несете на своїх плечах такий важкий, але благословенний обов'язок захищати Україну, боротися за мир, свободу та благополуччя нашого народу. Нехай всемилостивий Господь укріпить ваші сили, збереже вас від усякого зла, а Матінка Божа покриває вас благословенним своїм омофором. Слава Ісусу Христу!